Вітаю, шановні студенти! Розглянемо, як будуються прямокутники у програмі SketchUp. Команда прямокутник англійською Rectangle включається ось цією командою, або можна натиснути на англійській розкладці букву R, і у вас вмикається автоматично Rectangle. Коли ви малюєте прямокутник, ви можете задавати його розміри. Наприклад, от я зараз клікнула сюди, один клікнула і відпустила мишку, і починаю розтягувати. Зараз в мене будується прямокутник, який лежить на площині, тобто він є якби перпендикулярний до синьої, до осі Z. Ось тут внизу ви бачите його розміри. От. Я можу орієнтуватися, бачите, зараз я його розтягую ніби як по діагоналі. От. Я можу задати, наприклад, натиснути на Ctrl, і тоді він буде в мене якби від центра відштовхуватися. І тоді я можу задавати розміри. Якщо я зараз почну рухати, воно мені може збитися вже, то що від центру. Давайте ми побудуємо, наприклад, там 1000, ставимо кому на 200. Нажимаємо Enter. Ось побудувався. Зараз, дивіться, якщо я не змінюю і не рухаю мишку, я можу виправити розміри. Ну, наприклад, я хочу, щоб було 500, кома на 700. І він, бачите, автоматично змінюється. Якщо я вже порухала, так, то вже все, вже не можна нічого, ну, правити. Отже, це одне. Друге, коли ви малюєте прямокутники, ви так само їх можете прив'язувати до різної осі. Наприклад, коли я включила, от в мене є включений прямокутник, так, я його починаю малювати, він мені малюється зараз по синій осі. Якщо я натисну на стрілочку вліво, він в мене будуватися буде по, ну, якби перпендикулярно до осі, до зеленої, до осі Y. Якщо я натисну на стрілочку вправо, в мене він буде будуватися відповідно перпендикулярно до осі X. Ось таким чином. І я можу так само задавати розміри, наприклад, там 500, 400. Тепер, якщо мені потрібно до зеленої осі, ось я його розгортаю. Ой, зараз я не тримаєте мишку, а просто тягнете. І натискаю на стрілочку вліво. І тепер задаю розміри 500, кома на 800, наприклад. І от ми маємо прямокутники, зорієнтовані в різні сторони. Так? І виходячи з цього, ми зараз з вами побудуємо таку одну фігуру. Давайте побудуємо по зеленій, по синій осі 500 на 500.
Такий от прямокутничок. Далі. Мені потрібно перпендикулярно до нього, щоб переходив через середину ще один такий самий прямокутник, квадрат, розміром 500 на 500, але який буде зорієнтований по осі, наприклад, Y. Так? Ви підводите мишку до центра, ось до цієї блакитної точки. Нам треба знайти сам центр, до цієї блакитної точки. І тепер, коли ви підводите мишку ось сюди, тоді ви можете клікнути. Тоді ви починаєте малювати його, так? Нажимаєте на стрілочку вліво. Натисніть на Ctrl, щоб у вас було від центра орієнтація. От ми його розтягнули. Тепер я ввожу параметри 500, на 500 і нажимаю на Enter. Є. Тепер давайте ми побудуємо ще один, який буде нас ось так пересікати. Так? Rectangle включений. Я підвожу мишку ось до цієї середньої точки і сюди клікаю. Клікнула, відпустила і починаю розтягувати. Так? Мені потрібно натиснути на стрілочку вправо, щоб він малювався мені по червоній осі. От. І якщо треба ввести розміри, то ви вводите 500, на 500 і натискаєте на Enter. І тепер на пробіл. Ось так. Отже, при побудові прямокутника ми можемо вводити розміри, вони вводяться ось тут, і можемо їх зорієнтовувати по різних осях, якщо нам це таке потрібно. Ну і якщо натискати Ctrl, то він буде будуватися якби від центра, з прив'язкою в центрі. На цьому все. Дякую за увагу.